Привіт всім! Сьогодні поспіваємо вправу розспівку на голосні букви А, Е, І, О, У. Починатимемо з голосної букви А, тому що за допомогою неї виробляються всі основні якості вокального звучання. Перед співом пригадайте собі, що ми повинні правильно вдихнути. Вдихнути в діафрагму. Давайте пригадаємо і її знайдемо, цю діафрагму. Тобто пошукали наші ребра, ребра, ребра і дійшли до пустоти. Ось тут. Вона в мене ось тут. Сподіваюсь, ви в себе знайшли також. І вдихаємо носом, так? Ми вдихнули з вами. Зауважте, плечі не піднялися. Тобто вдихати ось так – це неправильно. Пам'ятаємо. Букви, такі як Е, І, будемо округлювати. Не відкриваємо їх широко. Наприклад, Е, І. Так, не співаємо. Округлюємо їх. Е, І. Е, І. Слухаємо, а тоді спробуємо заспівати разом зі мною.
А, Е, І, О, У. А, Е, І, О, У. А, Е, І, О, У.
Тепер ви. Молодці! Супер! Ставте лайк, підписуйтеся на канал і співайте разом зі мною. До зустрічі у наступних відео!